двадцять дев'яте вересня. П'ятниця. Зранений через наші беззаконня. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його ранами ми зцілилися. Ісаї п'ятдесят три, п'ять. Бог бореться за жителів цього світу. Сатана приходить до них, замаскований під ангела світла. Під його керівництвом більшість християн фактично поклоняються в ідольських капищах і служать невідомому Богові. Людська сім'я порушила Божий закон і зневажила його волю. Цей закон відкриває світові Божий характер, а тому жодна йота чи риска з нього не може бути змінена на догоду грішному людству. Однак Бог дав чоловікам і жінкам безпомилковий доказ своєї любові. Він засвідчив, що любить їх, бо правосуддя – основа його престолу. Кара за беззаконня впала на заступника. Бог поклав покарання на свого єдинородного сина. Бог не міг скасувати свій закон, щоб у такий спосіб спасти людський рід, оскільки в такому разі беззаконня було б увічнене, а весь світ опинився б під владою сатани. Проте так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. У цьому чудовому дарі показана глибина Божої доброти. Він так полюбив грішних людей, що віддав самого себе в особі свого сина. Він дав людям ще одну можливість, ще один випробувальний період, ще один шанс для виявлення послуху. Господь так полюбив людей, що заради їхнього спасіння віддав світові свого сина і в цьому єдиному дарі подарував їм усе небо. Це найбільше, що міг зробити Бог. Його дар відкрив грішникам можливість повернутися до послуху. Тепер Бог закликає всіх дивитися на Божого Агнця, який бере на себе гріхи світу. Христос знімає з грішників провину за гріх, ставлячи самого себе під осудження законодавця. Ісус прийшов у наш світ як людина, щоб підкоритися законові і продемонструвати всю фальшивість звинувачення сатани в тому, що люди не в змозі дотримуватися Божого закону. Христос виконав закон, перебуваючи в людському тілі. І коли фарисеї неправдиво звинуватили його, він своїм владним голосом запитав: «Хто з вас звинуватить мене у гріхові?»
Ісус прийшов явити небесному Всесвітові, іншим безгрішним світам, а також грішним людям, що Бог передбачив для людей усе необхідне, і що через зараховану праведність Христа всі, хто приймає Його вірою, можуть виявляти послух, дотримуючись закону. Коли розкаяні грішники приймають Христа як особистого Спасителя, вони стають учасниками божественної природи. Господь дав кожному з нас ще одну можливість, ще один випробувальний термін, ще один шанс для виявлення послуху. Тож давайте не підведемо його і використаємо цей шанс правильно.